Стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері».
Вітаю на С Т С. Мене звати Юлія Настенко. Команда наших журналістів вже підготувала для вас тільки найсвіжіші та найцікавіші новини Сумщини за п'ятницю тридцяте грудня. Сьогодні розкажемо про таке. Потрійна аварія у центрі Сум. Хто винен у Д Т П? У Сумах добудували два пускових комплекси психоневрологічного диспансеру. У Охтирці при лікарні відкрили хірургічний корпус. Потрійна аварія у центрі Сум. На Петропавлівській у Д Т П потрапили «Нісан», ВАЗ і «Гольф». Через аварію на дорозі утворився затор. На місці пригоди працювала наша знімальна група.
Розбите скло, побиті фари та розтрощений бампер. Рух автівок на Петропавлівській ускладнило це Д Т П. В аварію потрапили одразу три автівки. Найбільше постраждав цей автомобіль. У машини суттєво пошкоджена передня частина. Власник говорить, ремонт влетить у копійку.
Получается, я вышел на проезжую часть, э, высунул морду, пропуская встречный транспорт слева и справа. Здесь переходил пешеход. Машина эта в девятке, видать, меня не увидела и ударила меня вперед. Отрикошетила и ударила в Volkswagen.
У водія ВАЗа схожа версія події. Чоловік звинувачує у Д Т П неуважність водія, який виїжджав на головну дорогу.
Прозівав мене. І вийшло, що я вдарив у нього і вискочило, викинуло ж, естественно, сразу на встречну.
Від такого подарунка під Новий рік власники автівок у шоці, але зазначають, добре, що ніхто не постраждав.
Как все неожиданно, как это обычно бывает. В общем, неприятно для всех.
У поліції повідомили, що на водія Нісана склали протокол.
Е, Автомобіль «Нісан», виїжджаючи з дворової території, не надав перевагу в русі транспортним засобам, які рухались по головній дорозі, внаслідок чого відбулося зіткнення з автомобілем ВАЗ. Після зіткнення автомобіль ВАЗ по інерції е, допустив зіткнення з автомобілем «Гольф».
До слова, за статистикою видання «Обозріватель», у цьому році Сумщина потрапила до числа найменш аварійних областей України. Менше аварій, ніж у нас, сталося лише на Кіровоградщині та Луганщині. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.
У Сумах відкрили новий корпус психоневрологічного диспансеру. Частину довгобуду, якому понад двадцять років, зовсім скоро планують ввести в експлуатацію. Проте призначення закладу тепер під питанням. Чому, дізнавалася особиста. Ось ця новенька добудова розрахована на двісті ліжкомісць. Роботи тут ведуться вже два роки. Тепер же нарешті вони завершені. Вартість усього комплексу дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Цьогоріч же на будівництво першого та другого пускових комплексів витратили двадцять вісім мільйонів гривень із Державного фонду регіонального розвитку і вісім мільйонів із обласного бюджету.
У нас тридцять мільйонів було використано на перший, на другий пускові комплекси до першого першого п'ятнадцятого року. І з п'ятнадцятому році, коли було визнано будівництво, шістнадцять мільйонів прийшло у нас на перший пусковий комплекс. І в цьому році дев'ятнадцять мільйонів у нас прийшло на завершення даного будівництва перших і других пускових комплексів.
Тепер же постало питання, чи залишиться новобудова у психоневрологічному профілі. Чиновники кажуть, планують перенести сюди обласну клінічну лікарню, а диспансер у її нинішню будівлю.
Обласна лікарня обслуговує потенційно мільйон сто жителів області, і ми не можемо залишити її в тих умовах, в яких вона перебуває. Після того, як зміниться призначення цього закладу на обласну лікарню, в цьому приміщенні, що ми сьогодні відкриваємо, буде, будуть соматичні відділення обласної лікарні.
Головний лікар обласної клінічної лікарні каже, основна їх проблема – відсутність корисних площ.
Диспансер. Надто вони там і сто десь гіпно, там епілептичне.
Адже зараз у одній палаті можуть лікуватися одночасно до п'ятнадцяти пацієнтів, тому вони тільки за переселення.
А в цей корпус перевести двісті двадцять ліжок, це шість відділень соматичних або ж терапевтичного профілю, гастроентерологічне, пульмонологічне, неврологічне, ендокринологічне, ревматологічне відділення і нефрологічне.
Тим паче, що цьогоріч обласна влада серйозно взялася за медичні заклади.
Открытие вот этой вот второй линии психоневрологического диспансера – это событие для жителей очень такое знаменательное. Наша святая обязанность достроить полный комплекс вот этого вот психоневрологического диспансера.
Здача першого і другого пускового комплексу другої черги фактично показує те, що держава і обласна влада роблять все для того, щоб медицина в області розвивалася. Бачите, які умови створені для хворих, я вважаю, просто сучасні, європейські, те, як має бути дійсно медицина, медицина майбутнього.
Наступного року після коригування проєктно-технічної документації планують завершити третю чергу будівництва диспансеру. Юлія Настенко, Олександр Сокол, новини С Т С. В Охтирці також відкрили новий корпус центральної районної лікарні. Будівля, яку почали будувати ще двадцять років тому, сьогодні отримала друге дихання. Відділення європейського зразку можуть приймати пацієнтів вже за півроку. Коридорами нової лікарні ходила і наша знімальна група.
Рік тому цей у майбутньому хірургічний корпус центральної районної лікарні в Охтирці ще був не у надто презентабельному стані. Ремонти тільки починалися, і працівники могли лише вірити у те, що колись зможуть працювати у новому приміщенні. Однак вже цьогоріч вдається відкрити одразу два поверхи масштабного корпусу.
Тут повинні знаходитись хірургічне відділення, урологічне, травматологічне, лор-очне, операційне, реанімаційне відділення.
Екскурсію другим поверхом нам влаштовує завідувач ортопедично-травматологічним відділенням. Ці коридори та палати відтепер під його опікою.
По ліву сторону, по ліву сторону будуть е, лише кімнати е, персоналу, маніпуляційні, перев'язочні, чисті, гнойні, гіпсовочні. По праву сторону у нас будуть е, кімнати для хворих. Це е, кімнати на два чоловіки. Е, Кімнати будуть забезпечені ортопедичними функціональними ліжками, які повністю піднімаються.
Про ліжка чоловік розповідає з особливою любов'ю. Каже, про такі у лікарні навіть не мріяли. Найбільше тішить їх функціональність.
Я ж кажу, коли захворий тільки вивезли з операційної після наркозу, то щоб постійно не, не сидіти в наблюденні, больний нікуди не випаде, так сказати, стопроцентну фіксацію.
Та якщо другий поверх вже починає оживати, то на першому приміщення у своїй більшості ще пустують. Однак навіть їм радіють десятки працівників лікарні, які зовсім скоро отримують у цьому приміщенні свої кабінети.
Процес затриває декілька років, але ми розуміємо, що такі об'єкти не можна завершити досить швидко. Декілька десятків мільйонів грошей було виділено. Це я, сума, які за п'ятнадцятий рік і шістнадцятий рік, це більше тридцяти дев'яти мільйонів гривень.
Завести усе обладнання у хірургічний корпус планують вже наступного року. Тоді ж і почнуть приймати перших пацієнтів. Анастасія Комендант, Олександр Білявський. Новини С Т С.
На кінець року у Шостці майже завершили роботи із прокладання каналізаційного колектору до одного із мікрорайонів північної столиці. У переддень нового року влада міста звітує про вихід на заключну стадію робіт. Тему продовжать мої колеги.
Це один із шосткинських мікрорайонів – Капсуль. Улітку дві тисячі шістнадцятого тут сталася аварія.
Коллектор дал сбой в работе, и мы получили выток нечистот наружу и, в общем-то, определенную напряженную ситуацию.
Заступник міського голови пояснює, стара мережа каналізаційного колектора постійно затоплювалася ґрунтовими водами, тому довелося прокладати нову. Вона, за словами Віталія Могильного, вже готова на дев'яносто відсотків. І вже на початку дві тисячі сімнадцятого року новий колектор запрацює на повну потужність.
Мы смогли проложить новые сети. Работа выполнена благодаря решению областной рады. Выделены были деньги <coughs> в сумме миллион двести тысяч гривен, которые на сегодня практически освоены. И мы уже, в общем-то, получили ситуацию, когда сможем предоставлять жителям микрорайона Капсуль качественную услугу водообеспечения, водоотведения.
Міська влада Шостки оперативно відреагувала на проблему, суттєву допомогу надала обласна рада, яка виділила місту кошти. Це й стало запорукою успішного вирішення проблеми.
Потрібно вкладувати капітальні кошти. І от завдяки спільним зусиллям Сумської обласної державної адміністрації, Шосткинського міського голови, депутатів, які представляють Шостку в обласній раді. Ми добилися того, що виділено один і три десятих майже мільйона гривень на реконструкцію каналізаційного колектора, і вже ці роботи виконані.
Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Вийти із під'їзду і потрапити під колеса автівки. Мешканці будинку номер три на вулиці Металургів не можуть вийти із дому, адже машини, які паркуються біля кіосків, перекрили пішохідну зону. Тому мешканці вимагають встановити знак заборони парковки. Ірина Котлярова продовжить тему.
Мешканці цього будинку бояться виходити із власного під'їзду, адже вважають, що можуть потрапити під колеса автівок. Їх будинок стоїть прямісінько над дорогою, де постійний рух машин. Вони не мають власного двору, лише пішохідні тротуари, та й ті заповнені машинами.
Я не могу выпустить ребенка. Видите, уже в таком возрасте, когда он может с подъезда выбежать, и машины просто едут и по тротуару, едут везде. Я, я переживаю.
Більшість мешканців – пенсіонери, люди з паличками і навіть на інвалідних візках. Голова будинкового комітету говорить, машини їдуть навколо будинку для того, щоб розвернутися. Дорога зараз вкрита льодом, і підслизнутися та потрапити прямісінько під машину дуже просто.
Понимаете, я сама шла с внуком, я выхожу, машина сдает вот здесь, сдает задом. Он не видит меня, понятно. Я, я чуть не попала под машину вместе с ребенком.
Люди кажуть, проблема в тому, що поряд знаходяться мафи, і до них приїжджають багато автомобілів, які привозять товар.
У нас тут абсолютно все є от за- заставлено, так? Коли вже ряд машин, е, пар- от місце тут е, е, для паркування закінчується, так? І воно продовжується ось у нас тут на нашій прохідній частині.
Ми на власні очі пересвідчилися, як порушуються правила. Водій авто спокійно їздить по тротуару, де ходять люди. На зауваження навіть погрожує.
Здравствуйте, а вы знаете, что вы нарушаете правила, вы едете по пешеходной зоне?
Якщо мене покажуть по новостям, я вам серйозно говорю, буде проблема.
Люди зверталися у всі інстанції, в тому числі і до поліції. Цього ж тижня були навіть на сесії міськради і показували відео підтвердження для всіх депутатів. Один з них подав запит влітку, забороняючий знак мав там з'явитися ще в листопаді. Та сьогодні відповідь ось така.
Три дні тому я отримав листа від Шляхрембуду про те, що е, ще треба поміркувати, є необхідність ставити знак чи ні.
Ми почали з'ясовувати, хто ж має вирішувати це питання. У інстанціях же переводять стрілки один на одного.
Есть порядок установки знаков. Он э, устанавливается или по предписанию ГАИ, если есть э, аварийная ситуация, или согласно схеме дислокации знаков, которой на сегодняшний день у нас э, нету.
То громадянам треба звернутися до виконавчого органу Сумської міської ради з зверненням про встановлення дорожнього знаку. Е, Коли Сумська міська рада розробить дорожній знак, то вона буде його погоджувати з органами Нацполіції.
І якщо е, встановлення даного дорожнього знаку не буде порушувати вимог чинного законодавства або не суперечитиме їм, то тоді він буде встановлений.
На сесії депутати проголосували за встановлення знаку. Та чи буде це насправді, ми побачимо згодом. Ірина Котлярова, Володимир Волок. Новини С Т С.
Газові справи. На Сумщині люди масово почали судитися із газовиками за право встановлювати індивідуальні, а не загальнобудинкові лічильники. В деяких населених пунктах мешканці багатоповерхівок вже відстояли свої права у суді. В інших місцях тільки починають це робити. Юридичний супровід взяли на себе представники Українського об'єднання патріотів. Деталі знають наші кореспонденти.
Ще влітку ті, хто живе у багатоквартирних будинках, зіткнулися з проблемою. Їм нав'язують встановлення загальнобудинкових лічильників споживання газу. Ті, хто відмовляється, змушені платити майже втричі більше. Зі своїми проблемами куди тільки не зверталися, але допомогли укропівці з Українського об'єднання патріотів.
Каждый должен иметь дома у себя свой индивидуальный счетчик учета газа. Никто не будет складывать руки. Будем бороться и будем отстаивать интересы людей.
Першими на Сумщині здобули перемогу у суді білопільчани. Спершу мешканці однієї з тамтешніх багатоповерхівок чотири дня поспіль боронили рідні стіни від газовиків. Розказують, чатували і днями, і ночами, аби не дати можливість встановити загальнобудинковий лічильник. Їм це вдалося. Потім на Сумигаз подали до суду. Основна вимога мешканців – індивідуальні газові лічильники, які їм обіцяли ще торік.
Ми, е, споживачі, як споживачі, хочемо, да, ми хочемо те саме, щоб оплачувати за фактичні об'єми спожитого газу.
Ну, а як події розвивались, ми ж вже чули. Ну, не треба повторювати. По факту, по приладам обліку, які
Закон, за яким потрібно визначити рішення, трактується по-різному. Газовими лічильниками мають бути забезпечені усі мешканці за рахунок обслуговуючої організації. А от буде він індивідуальним чи загальнобудинковим – це предмет спору не одного десятка судових позовів на Сумщині. В партії «Укроп» говорять, інтереси пересічних сумчан відстоюватимуть силами своєї юридичної служби.
Газовики, які е, звінчують тарифи і, на нашу думку, на, на думку сумчан, незаконно отримують е, збагачення. Тому «Укроп» підключився до допомоги сумчанам.
Наприкінці січня дві тисячі сімнадцятого року розпочнеться декілька нових судових засідань. Укропівці запевняють, вестимуть боротьбу разом із сумчанами до перемоги. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Зухвале пограбування. У липні цього року Суми сколихнула звістка. Ювелірний магазин, що розташований у центрі міста, пограбували. Згодом правоохоронцям вдалося знайти та затримати двох людей, причетних до розбою. Втім, минуло майже півроку, а суд вирок досі не виніс. Один із обвинувачених звернувся з апеляцією. Чим усе завершилося – далі.
Саме до цього магазину і вдерлися озброєні чоловіки. Приховавши обличчя за масками, вони забігли до крамниці та, розбивши вітрину, винесли чи не усі коштовності, після чого втекли на автомобілі, який потім спалили. Зухвале пограбування компанія провернула вранці двадцять четвертого липня на очах у десятків перехожих. Погрожуючи продавцям фізичною розправою, озброєні чоловіки винесли з ювелірної крамниці товару майже на два мільйона гривень. Згодом двох із них затримали у столиці.
На даний час триває досудове слідство. Двоє із підозрюваних е, знаходяться під вартою, один із них, один з підозрюваних знаходиться у розшуці.
Один із підозрюваних, якого тримають в одиночній камері, доки він чекає вироку суду, подав апеляцію. Чоловік забажав, аби запобіжний захід у вигляді тримання під вартою змінили на домашній арешт. Судді відеозйомку заборонили. Втім, відпустити чоловіка додому не дозволили. На вирок суду чоловік чекатиме за ґратами. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Найактивніший серед нардепів. За інформацією сайту «Медіа Суми», роботу народного депутата України Владислава Бухарєва назвали найпродуктивнішою серед нардепів Сумщини. Так, за даними моніторингу, він подав на розгляд до Верховної Ради сорок два законопроекти. Чотири з них прийняли у першому читанні. Сім законопроектів було прийнято у цілому. Другий у рейтингу активності Олег Медуниця. У нього шість законопроектів. Третій – Ігор Молоток – чотири. До Нового року залишився один день. Символом майбутнього року стане червоний півень. Кажуть, це яскрава та товариська птаха. Як слід святкувати цей день та який новорічний настрій у сумчан, дивіться далі.
Передноворічна метушня захопила обласний центр. Сумчани поспішають за подарунками для близьких та вже планують, де будуть святкувати Новий рік.
Буду з усіма, з сестричками. Сейчас разношу это самое подарки потихоньку. А вечером буду с семьей.
Компания друзей.
Да, в компании друзей.
Дома.
С кем?
Сам.
Как встретишь Новый год, так его и такой год будет и следующий круглый год. Поэтому я считаю, что нужно все в меру.
С родными, со всеми родными.
Дома с близкими людьми.
Дома. Дома.
А от астрологи кажуть, знак півня дуже товариський. Йому потрібні гучні компанії та багато товаришів. Тому найкраще зустрічати новий дві тисячі сімнадцятий рік у шумній великій компанії друзів і родичів. До півночі радять помиритися з усіма, щоб в новий рік прийти з чистим серцем, а минуле залишилося у минулому. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
У першу ніч нового року погода радуватиме сумчан. Традиційні гуляння біля центральної ялинки супроводить лише невеликий мороз. Синоптики розповіли, в новорічну ніч опадів не буде.
Новорічну ніч у нас буде слабоморозна погода без істотних опадів. Температура повітря становитиме від трьох до п'яти градусів морозу. Суттєвих опадів якихось ми не очікуємо ні в новорічну ніч, ні першого січня.
А от вже наступного тижня холодатиме. У вівторок температура доходитиме до мінус восьми градусів, без опадів. І насамкінець новини спорту. Доля сумської професійної футбольної команди під питанням. Така інформація є в розпорядженні спортивної редакції С Т С. Днями її підтвердили і всеукраїнські ЗМІ. Причина банальна – брак коштів. По крихтах наявну інформацію збирали наші журналісти.
Це кадри попереднього матчу П Ф К Суми, який став останнім у дві тисячі шістнадцятому. Команда програла Ф К Полтава один три і завершила першу частину чемпіонату на шістнадцятій позиції із вісімнадцяти команд. Невдовзі після матчу поповзли чутки. Левова частка гравців залишили Суми. За нашою інформацією, клуб має борги перед гравцями. І коли розпочнеться підготовка до другого кола, поки не знає навіть головний тренер.
Огласил свои планы подготовки к весенней части чемпионата, где мы должны шестнадцатого января уже собраться и готовиться уже к весенней части. Пока у меня нет информации, будем ли мы точно собираться шестнадцатого. То есть утвержден ли этот план на сегодняшний день или нет, у меня еще информации.
Ближче до нового року чутки стали ще більш загрозливими. Мовляв, команда взагалі може припинити своє існування. Чули про це і в П Ф Л, проте офіційної інформації у них немає.
Официально нет. Разговоры, ну мы тоже, мы читаем новости, мы говорим, но это пока, понимаете, все это на стадии разговоров. От них, по крайней мере, лично чего-то такого мы не слышали.
Нагадаємо, що головним спонсором клубу є Сумське Ен Ве О, але офіційних коментарів щодо футболу підприємство, яке переживає не найкращі часи, досі не надавало. Дмитро Шпірко, новини С Т С.
Нагорода знайшла власника. Ще до Нового року легендарний сумський спортсмен Володимир Голубничий отримав почесну відзнаку «Знак пошани» від Міністерства молоді та спорту України. Отримати нагороду раніше Голубничий не міг через стан здоров'я. Нагадаємо, цього року дворазовий олімпійський чемпіон зі спортивної ходьби відсвяткував вісімдесят років. Це все, про що ми встигаємо розповісти вам на цю годину. Далі на вас чекають новини з нашого сайту ес те ес крапка суми крапка ю а. Бажаю кохання, миру, душевного тепла та позитивного настрою на свята. Завтра у цій студії на вас чекатиме моя колега Ніна Коломієць. Я ж з вами побачуся уже в наступному році. Щасти!